Нині я спробую розповісти дещо цікаве, невідоме іншим, про катрен Нострадамуса, який помилково вважається таким, пророцтво якого давно вже виповнилося, про п'ятдесят другий катрен першої центурії. Це пророцтво поширене в інтернеті в дещо неточному перекладі українською, очевидно, через посередництво англійського та російського перекладів. Двоє зловісних зійшлися в Скорпіоні. Великий правитель убитий в залі, біди для церкви від нового монарха, кинуті додолу Європа і північ. Як пише автор допису про Нострадамуса, одне з тлумачень таке, цитую: «Сатурн і Марс були з'єднані в Скорпіоні тисяча вісімсот сьомого року, цього ж року було вбито султана Селіма третього. Наполеон ув'язнив папу Пія сьомого. Майже вся Європа перебуває під владою Франції, про північ не дуже зрозуміло. Або мають на увазі обрання наполеонівського маршала Бернадотта спадкоємцем шведського престолу, або похід Наполеона на Росію, але тоді важко говорити про повалену північ. На перший погляд здається, що інтерпретація цілком слушна, позаяк у вересні тисяча вісімсот сьомого року справді у Скорпіоні з'єдналися дві планети, які вважаються злими Марс і Сатурн. Приблизно у цей період справді Наполеон ув'язнив папу Римського, але насправді тут багато чого не відповідає дійсності. Найперше зауважимо, що султан Селім третій був вбитий наприкінці липня тисяча вісімсот восьмого року, але не на рік раніше, як стверджують інтерпретатори, і це загальновідомий факт. Та й було б недоречним султана називати виразом «гранд-сеньор», як це звучить в оригіналі, тобто великим сеньором, позаяк так говорять не про правителів країни, а про великих магнатів. У цьому ж випадку йдеться про монарха, султана. Отож перекласти слово «сеньор» словом «правитель» – це вже в даному випадку некоректна спроба притягнути за вуха власну інтерпретацію. По-друге, останній рядок тут перекладений зовсім помилково. Правильний переклад катрену такий. Два злих зі Скорпіона з'єдналися. Великий сеньор вбитий посеред зали. Чума для церкви від нового короля. Європи затока і північ. Це я навів дослівний переклад даного катрену, аби не було претензій. Слово «бай» з французької перекладається як «затока». Це слово попередні перекладачі проігнорували.
Натомість замінили його іншим. Та й Наполеон королем ніколи не був, адже титул імператора – це не те ж саме, що титул короля, а тим часом такий титул існував і в часи Нострадамуса. Єдине, у чому мають деяку рацію зазначені інтерпретатори, так це те, що в катрені справді йдеться про зодіакальний знак Скорпіона, позаяк слово «Скорпіон» тут написане з великої літери. Про зодіакальний знак, у якому з'єдналися близько до часу перелічених подій дві несприятливі планети, які Нострадамус називає злими. Ключ до розгадки даного катрена полягає в знанні фразеології Нострадамуса. Справа в тому, що деякі свої вислови він вживав не в прямому розумінні, а як фраземи, зрозумілі його сучасникам. Зокрема, у сімдесят другому катрені десятої центурії Нострадамус говорить про короля жаху, який зійде з неба сьомого місяця тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, щоб привести до влади великого короля Анголмойс. Королем жаху провидець називає повне сонячне затемнення, яке справді відбулося одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року за юліанським календарем, яким користувалися всі європейці в добу Нострадамуса. Це був кінець липня, сьомого місяця. А той король Анголмойс, якого привело до влади це затемнення, це Путін. Саме дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Єльцин передав йому владу. Чому повне сонячне затемнення середньовічні та ренесансні астрологи називали королем жаху? Місяць, який закриває сонце, нагадує собою голову в сяючій короні, голову короля. І з цієї причини кільцеподібне затемнення давні астрологи називали королем. Від цієї назви пішла назва «Король жаху», позаяк настання пітьми посеред білого дня, спричинене повним сонячним затемненням, викликало жах народу в давні часи. Таким чином, у п'ятдесят другому катрені першої центурії йдеться про чуму для церкви, яку спричинить кільцеподібне сонячне затемнення. Таке кільцеподібне затемнення відбулося увечері чотирнадцятого жовтня, тобто два тижні тому. У період, близький до цього затемнення, Сергій Жадан та Христина Соловій знімали кліп у Львові у церкві святого Андрея Первозванного, кліп, який став чумою для церкви, тобто викликав немалий скандал, адже церковна адміністрація дозволила їм ці зйомки, навіть не здогадуючись про те, що підступний Жадан вставить у цей кліп сцени сексуального спілкування лесбіянок. Цей скандал поляризував наше суспільство, аж до того, що навіть один греко-католицький священник-масон із Цюріху засудив львівських священників за опозицію до Л Г Б Т. А тепер перейдімо до останнього рядка. Тут йдеться про затоку в Європі, а вірніше на півночі Європи. Чи не траплялося останнім часом якихось подій, пов'язаних із цими ключовими словами «затока на півночі Європи»? Як бачите, скрін із відповідною публікацією, Британія вирішила послати свій двадцятитисячний військовий контингент на північ Європи. У зв'язку із політичним скандалом, в зв'язку із тим, що москалі пошкодили у Фінській затоці телекомунікаційний кабель між Фінляндією та Естонією. До речі, поляки оголосили, що мають незаперечні докази причетності москалів до цієї провокації. Ось вам і північноєвропейська затока, панове, про яку згадує Нострадамус в останньому рядку п'ятдесят другого катрена. Коли ж з'єднаються дві злі планети в Скорпіоні? Це питання дуже важливе, позаяк нагадаю, якщо вірити Нострадамусу, то саме в цей день чи близько до цього дня має бути убитим якийсь великий сеньор, тобто відомий політичний діяч, треба думати. І хоч таке з'єднання відбувається періодично, але найближчим часом це станеться тридцятого жовтня. Тобто вже незабаром. Цього дня у знаку Скорпіона у тринадцятому градусі з'єднаються Марс із Меркурієм. Ви на це скажете, що сучасна астрологія розглядає Меркурій як цілком нейтральну планету, а не злу. Цілком погоджуся. Але вся справа у тому, що Нострадамус дивився на астрологічні реалії очима фахівців свого часу. Отож, в інтерпретації цього катрена потрібно враховувати, що писали про планету Меркурій астрологи, які жили в часи Нострадамуса та до нього, а також ті, які жили на століття пізніше за Нострадамуса. Так, англійський астролог сімнадцятого століття Вільям Лілі, автор фундаментальної праці «Християнська астрологія», який провістив пожежу в Лондоні, а ще до цього вивчив усі відомі на той час у Європі астрологічні праці від Птолемея до Кеплера, пише у першому томі свого видання в розділі «Природа планет», що Меркурій є злою планетою, яка викликає народні бунти та пожежі.
Астрологічні знання Нострадамуса також базувалися на відповідних працях середньовічних астрологів-теоретиків. Тому він мав підстави розглядати Меркурій як одну із несприятливих, тобто злих планет. І ще одна цікава деталь. Дві планети Марс і Меркурій з'єднаються у Скорпіоні тридцятого жовтня, перебуваючи приблизно за один градус від Венери. Венери в гороскопі народження Путіна. Тому існує велика ймовірність, що вбивство відомого політика, яке, можливо, станеться тридцятого жовтня, буде організоване самим Путіним. Але це лише за умови, що я не помилився на якихось дві хвилини в ратифікації точної години народження Путіна. В іншому випадку Путіну самому довелося б стати жертвою даного теракту. Нагадаю, що аналізуючи гороскоп Путіна в одному із своїх попередніх відео, я зауважив, що той ще проживе на білому світі приблизно два-три роки, що помітно за первинними дирекціями цього гороскопу. Але якщо я помилився із ратифікацією часу народження Путіна лише на шість хвилин, то час його смерті може статися на два з половиною роки раніше. Проте знову ж таки у п'ятдесят другому катрені Нострадамуса йдеться про вбивство великого сеньора, тоді як Путіна було б доречним назвати правителем, а не сеньором. Отож, скоріше за все, моя ратифікація години народження Путіна цілком правильна, і у даному катрені йдеться зовсім про іншу особу. Про кого саме? На цей предмет у мене немає жодних здогадів, а хоч би вони й були, то висловлювати їх у даному випадку не є етичним. І як це помітно за змістом цього відео, не було б жодних підстав стверджувати, що якась впливова особа, яка займає високе становище в суспільстві, справді буде вбитою тридцятого жовтня цього року, якби нещодавно не сповнилася низка супровідних ознак цієї події. А це, нагадаю, і кільцеподібне сонячне затемнення, і з'єднання двох несприятливих планет у Скорпіоні, і скандал, пов'язаний із неприємностями для церкви, які можна порівняти із моральною чумою, і наслідки диверсії, яка сталася нещодавно у Фінській затоці. Погодьтеся, малоймовірно, щоб такий системний збіг подій виявився цілковитою випадковістю.